Дивимося питання, яке стосується саме мобілізації у найближчий період часу, тобто липень та серпень. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, запитання з цього приводу. Яка буде ситуація в липні стосовно мобілізації? Ну, мені йдуть енергії, знаєте, як все буде так, як зараз. Тобто, так, як зараз, воно так застигне, так, і в такому ж напруженні так і буде триматися. От, таке враження, як наче буде навіть така якась не зовсім велика активність. Тобто воно іде як наче накопичення якогось ресурсу і ще не до кінця усвідомлення, як впливати, тому що якось так, знаєте, туманна така картина стосовно взагалі цієї мобілізації, так, проведення, так. Те, що оновити дані вже якби більшість частина людей там оновили, хто не оновив, не до кінця розуміють, як на це вплинути фізично. Тому якось так ситуація трошечки підвисає, але активніших дій якихось поки що на липень, ну, поки не видно. Давайте подивимося серпень, так, що буде в серпні з мобілізацією. Так, серпень з мобілізацією. Мені йдуть в серпні такі, знаєте, розчарування стосовно обмеження, тобто якісь обмеження прав в серпні можуть бути частішими. Тобто тут ідуть великі зміни, от, зміни, до яких не зовсім то й готові люди. Так, тут іде така напружена, залежна ситуація. От, і як наче люди будуть в ще більшому такому розчаруванні та напруженні. Давайте глянемо трошки тут ще серпень місяць. Мені й тут іде обмеження серпень місяць, так? Більше якихось обмежень для людей, багато мутності іде. І тут ідуть відстоювання позицій, тобто люди будуть пручатися, але розчарування буде більше, форс-мажорної ситуації такої, ну, достатньо багато.